Вітаю вас. Це «Власний погляд» про розвиток вітчизняного фармацевтичного ринку та його законодавчу підтримку. Говоримо із народним депутатом України Володимиром Дудкою. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
двадцять п'ятого вересня Україна відзначає День фармацевтичного працівника. І нині почалася робота над підготовкою проекту бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Отже, що очікує фармацевтичний бізнес у новому дві тисячі чотирнадцятому році?
Дякую. Ну, перш за все, перш за все, я хотів би е, привітати всіх працівників фармацевтичної індустрії з святом, е, з їхнім професійним святом. Це трьохсоттисячна когорта людей, які щодня займаються дуже важливою справою, е, справою, пов'язаною з здоров'ям наших громадян. Е, тому, звичайно ж, мої вітання. І е, спочатку хотів би сказати, що дійсно в фармацевтичній галузі України є чим пишатися, тому що, наприклад, за часів Радянського Союзу Україна була республікою, де фармацевтична галузь була, мабуть, найрозвинутішою за, за ті часи. І думаю, що і до цього часу ми зберігаємо лідерство. Крім того, фармацевтика – це галузь, яка одна з небагатьох галузей промисловості, яка експортує свою продукцію за кордон. Більше того, вже досить довгий час всі українські виробництва відповідають міжнародним стандартам належної практики виробництва. Це теж велике наше досягнення. Теж міжнародні, міжнародне визнання дістала і система контролю якості, яка працює в Україні. Тому дійсно це та галузь, яка з одного боку є куди розвиватися, вона потребує підтримки, тому що пов'язана з здоров'ям громадян, а в той же час можна сказати, що це люди і сама галузь – це є предмет гордості для нашої країни. А, а щодо дві тисячі, наступного дві тисячі чотирнадцятого року, то думаю, що перш за все, що варто очікувати, які зміни варто очікувати в галузі фармацевтики, це подальше розширення програми компенсації вартості амбулаторного споживання ліків, або, одним словом, реімбурсація.
До речі, цей процес стартував в Україні рік тому. І
Цей процес, цей процес стартував в кінці дві тисячі, в кінці дві тисячі дванадцятого року, і його задум був і зараз полягає в тому, щоб держава компенсувала покупцеві, пацієнтові, частину вартості ліків, які він купує в аптеці.
наголосіть глядачам на його перевагах, що це означає.
Почали ми з групи ліків, які спрямовані на лікування гіпертонічної хвороби. Це пілотний проєкт. Впродовж перших місяців його реалізації були виявлені певні, певний простір для покращення його реалізації, і зараз, зараз напрацьовуються нормативні акти, які відкоригують систему роботи цього проєкту.
І додається фінансування. Якщо, наприклад, у дві тисячі дванадцятому році фінансування в бюджеті було закладено на рівні сорок мільйонів гривень, у дві тисячі тринадцятому році сто дев'яносто один мільйон гривень, то на дві тисячі чотирнадцятий рік це буде близько триста двадцяти мільйонів гривень. Тобто маємо значний ріст.
Є сенс продовжувати цей пілотний проект?
Абсолютно є сенс продовжувати. Більше того, за оцінкою фахівців Міністерства охорони здоров'я, ми досягли близько вісімнадцяти відсотків зниження ціни на ліки, на ліки проти гіпертонії за раху-, за допомогою цього, цього пілотного проєкту. В той же час тут треба сказати, що, наприклад, досвід європейських країн в таких, в таких проєктах – це зниження ціни від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. Ну, перед собою треба ставити мету п'ятдесят-вісімдесят відсотків зниження ціни на ті групи препаратів, які приймають участь в цьому пілотному проєкті. Але в той же час тенденція правильна. Ми мети ще не досягли, але тенденція, рух, напрямок абсолютно правильний. І я переконаний, що якщо тут щось і можна покращувати, то в першу чергу більш інтенсивними темпами рухатися і прирощувати і кількість препаратів, на які, на які спрямовується компенсація для громадян, кількість захворювань, на які спрямовується компенсація, і збільшувати суми фінансування.
Пане Володимире, але складається така ситуація, що вартість ліків в Україні на шістдесят відсотків нижча за вартість ліків в тій же сусідній Росії, Білорусі. Загалом, як вирішувати питання доступності ліків для населення?
Ви знаєте, <clears throat> впродовж останніх трьох-чотирьох років доводилося чути різні цифри, доводилося чути цифри про те, що в аптеках шістдесят відсотків крейди в ліках, а не ліків. Доводилося чути про, про двохсот-чотирьохсот відсоткові націнки в аптечній мережі. Доводилося чути і про те, що ціни в Україні на якісь астрономічні відсотки вищі, ніж в сусідніх країнах. Я не знаю жодного авторитетного дослідження, яке би витримувало критику, яке би підтверджувало ці цифри. Це цифри яскраві, звичайно, вони, вони гарно звучать для того, щоб їх всі цитували, але не знаю жодного серйозного дослідження, яке би їх підтверджувало. В той же час дійсно можна знайти один, два, три препарати в будь-якій країні і в Україні, які з тих чи інших причин, специфічних, можливо, причин для цієї країни, які будуть вищі, ніж в інших країнах. Але, підкреслюю, це можуть бути тільки поодинокі випадки. В той же час, наскільки мені відомо, дослідження, дослідження міжнародних, міжнародних авторитетних компаній, які проводилися і порівнювалися ціни українських на українські препарати порівняно з східноєвропейськими, не показали суттєвої відмінності в цінах між Україною і там країнами, як Польща, Чехія і так далі.
Ну, якщо ми говоримо про якість ліків, про доступність ліків, виникає часто питання фальсифікату. От, на вашу думку, чи справді його так багато, як повідомляється у засобах масової інформації? І фальсифікат – це все ж таки, на вашу думку, неякісні ліки чи неправильно оформлені документи?
Якщо дозволите, тільки кілька слів ще, щоб завершити Тему, яка стосується цін, то моє глибоке переконання, що існує два інструменти для зниження цін на ліки, тому що все одно цей простір залишається, все одно держава повинна дбати на те, про те, щоб ціни, для, ціни на ліки були нижчі.
Прошу. Були доступними.
Так, були нижчі і доступнішими для пацієнтів. Два інструменти. Перший інструмент – це підтримання конкуренції між операторами фармацевтичного ринку. Обов'язково, це дуже важливо, щоб тут існувала нормальна ринкова конкуренція, яка є універсальним способом зниження цін на все, в тому числі на ліки. В будь-якій країні світу, в Україні, Україна не виключення. Другий інструмент – це е, теж давно прийнятий інструмент у багатьох інших країнах, це та реімбурсація, про яку ми говорили, коли, коли держава е, включається в процес покупки пацієнтом ліків і компенсує частину вартості ліків. Оце інструменти для зниження ціни, і е, їх потрібно підтримувати, їх потрібно застосовувати, тому що, звичайно ж, наші співгромадяни повинні завжди мати економічну можливість купити в аптеках те, що їм необхідно. Якщо говорити про фальсифікат, то знову-таки тут е, ця тема, ця тема обросла масою легенд, але статистика, дійсно є такі кричущі випадки, коли знаходяться в Україні фальсифіковані ліки, і про них засоби масової інформації теж говорять, але, але якщо звернутися до статистики, наскільки масове це явище, то йдеться про те, що ця цифра менша, ніж один відсоток всього, що, що, що продається в аптеках.
Продається на вітчизняному ринку.
Да. Знову, про що це говорить? Це говорить про те, що катастрофи немає, але водночас нашою метою має бути нуль відсотків, тому що це все ж таки, це все ж таки ліки. До речі, тут слід додати, що фальсифікатом визнається, коли ми говоримо про фальсифікат, це зовсім не обов'язково, тут треба малювати там страшну картинку, що замість е, якихось ліків там яд. Фальсифікат – це може бути е, і неналежним чином вказана, е, вказана серія препарата, неналежним чином вказаний виробник препарата. Це може бути якась, це може бути, це може бути плацебо, це може бути якась нейтральна речовина.
Мова йде про дооформлення документації, скоріше за все.
Так, не кажу, що це хорошо, просто знову-таки підкреслюю, що це е, ну, не сюжет із детективу.
І не вперше виникає питання про запровадження П Д В на ліки. Швидше за все буде ухвалено відповідний закон. Як, власне, це позначиться на споживачах? Чи здорожчають ліки і саме які вітчизняного виробництва, імпортного виробництва?
Питання П Д В на ліки, воно не є дуже простим, не є дуже однозначним, і тема П Д В на ліки, вона піднімається щороку, мабуть, уже років п'ять останніх. Думаю, що як не на наступний рік, то через рік податок на додану вартість на ліки, пільговий податок на додану вартість на ліки, буде все ж таки запроваджений. Але для того, щоб це запровадження відбулося успішно, для того, щоб воно не вдарило по споживачеві, треба виконати кілька супутніх дій, які обов'язково мають теж відбутися при запровадженні П Д В. Бо, тому що якщо тільки запровадити П Д В, За розрахунками Мінфіну це має бути близько семи відсотків, то ми отримуємо автоматичний ріст цін на ці ж сім відсотків. Такого, такого допустити не можна. Я думаю, що дві речі мають бути основними, крім самого запровадження П Д В. Перше, це ми маємо гроші, отримані від запровадження податку на додану вартість, спрямувати знову-таки на ліки, в фармацевтику. Ми повинні їх знову спрямувати, наприклад, на ту ж систему реімбурсації. Ми повинні їх спрямувати на державні програми, на фінансування державних програм з набуття ліків, наприклад, ліків для, для лікування рідкісних захворювань, наприклад, чи інших тяжких захворювань. Тоді це буде абсолютно правильна позиція. Ми з одного боку вводимо додатковий податок, з іншого боку ми цей податок спрямовуємо на тих же пацієнтів, на компенсацію їм вартості, на здешевлення.
Ну, це має бути законодавчо прописано.
Це має бути законодавчо, законодавчо прописано, і такий законопроект зараз, зараз готується. Це один момент. І другий момент. Чим, чим, крім додаткових надходжень в бюджет, ще хороша ідея запровадження П Д В на ліки? Вона хороша тим, що вона вирівнює в конкурентному статусі українських виробників і іноземних. До запровадження П Д В іноземні виробники мають поверта... отримують повернення від своїх держав податку на додану вартість, вартість при експорті в Україну. Українські ж виробники такої, такої можливості не мають, тому що у нас П Д В в Україні на ліки немає, а в той же час деякі складові собівартості на ліки для українських виробників ідуть з податком на додану вартість. Тому зараз є перекіс в конкурентному середовищі між українськими і іноземними. Коли ж П Д В буде запроваджений, тут буде відновлена справедливість. Але я думаю, що за таких умов для українських виробників було би і справедливо, і правильно, і доцільно розглянути, дуже серйозно розглянути питання, скомпенсувати за рахунок власних ресурсів запровадження податку на додану вартість, хоча б в якійсь середньостроковій перспективі, для того, щоб цей процес відбувся м'яко, і це, підкреслюю, що це, мені здається, було би справедливо, і, наскільки мені відомо, ця теза, вона знаходить сприйняття серед українських виробників.
Тобто, якщо такі кроки будуть враховані, про які ви щойно наголосили,
То можна очікувати, то, то можна говорити про те, що це буде правильний, комплексний крок, який приведе тільки до позитивних результатів.
і пересічний українець не відчує на своїй кишені здорожчання ліків.
І пересічний українець майже не відчує на своїй кишені. Тут можна буде очікувати е, невелике подорожчання імпортних ліків, які знову-таки споживаються тільки одна упаковка з чотирьох, які купує українець в аптеці, це імпортні ліки. Три – це українські.
Ну, і ви нагадали у процесі про орфанні рідкісні захворювання. Я знаю, що ви є автором відповідних законопроєктів, що стосуються підтримки таких людей і забезпечення їх на державному рівні за рахунок держави відповідними ліками. От на якому етапі сьогодні прийняття цього законопроекту?
Цей законопроект вже пройшов комітети, він отримав, він отримав одноголосну підтримку комітету з питань охорони здоров'я. І зараз ми очікуємо голосування цього законопроекту в першому читанні в залі Верховної Ради.
І з першого березня введено в дію ліцензування імпортних ліків. Як така новація вплинула на український фармацевтичний ринок? Чи можна сьогодні вже говорити про певні результати і загалом чи сприяє вона розвитку вітчизняного ринку фармацевтики?
Ну, щоб говорити, наскільки успішно відбулося запровадження ліцензування, ліцензування імпорту ліків, треба повернутися до того, яка мета була цього заходу. Мета його полягала в тому, щоб локалізувати в Україні відповідальність, щоб покласти на певну українську юридичну особу відповідальність за якість іноземних ліків, які возяться в Україну.
Іноземних.
Це була мета. Оскільки реалізація цієї мети, вона потребує певних організаційних, бюрократичних заходів, цей процес був розтягнутий в часі. З березня ми почали, потім наступний етап – це в нас перше грудня, коли має бути введені певні додаткові обмеження чи вимоги при імпорті ліків. Я думаю, що цей процес буде подовжено в, в певних аспектах ще на якийсь певний час, можливо, на рік-два. Тому це все відбувається органічно, поступово. І там очікувати якихось результатів прямо зараз, це було би передчасно, але ми в процесі знаходимося. Тут важливо якби і мети досягти, і в той же час допустити якихось потрясінь на фармацевтичному ринку в поставках ліків, які у нас була певна загроза якраз в березні, про що ми пам'ятаємо і ви питаєте, мабуть.
І загалом про права пацієнта це досі, досить болісна тема в Україні, вона постійно порушується. Чи просто сьогодні довести порушення прав пацієнта на фармацевтичному ринку і чи бачите ви необхідність ухвалення у Верховній Раді відповідного законопроекту про права пацієнта?
Що стосується прав пацієнта, то я думаю, вирішувати це питання треба комплексно, досить категорично, досить енергійно. Інструмент для захисту прав пацієнтів, в першу чергу, це навіть не закон, в якому буде написано, що пацієнт має такі-то, такі-то права, бо це автоматично не дає пацієнту якихось там прав, прав на захист. А мають, мають бути створені інституції, які будуть опікуватися тим, щоб пацієнт отримував якісне, адекватне лікування, в тому числі і на рівні лікарських препаратів і так далі. І цим інструментом, це класичний інструмент, який працює в багатьох країнах, є медичне страхування. Це третя сторона, професійна, компетентна, яка в змозі контролювати, відслідковувати, наскільки пацієнт, який потребує лікування, отримав саме те лікування, якого він потребує, саме по тій адекватній ціні, яка має бути. Оце є інструмент, і тут сподіваюся, що ми теж до цього прийдемо вже найближчими роками.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України Володимир Дудка. Ми говорили про перспективи розвитку вітчизняного фармацевтичного ринку. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.